Чи актуальний Nissan Rogue в тридцять другому кузові у дві тисячі двадцять п'ятому та двадцять шостому році? Так, ще й до того ж цей автомобіль вийшов для нашого клієнта в дуже гарний бюджет. Це максимальна комплектація S L на повному приводі, під капотом тут стоїть двигун два і п'ять літра і пошкодження були мінімальні по задній лівій частині. Ми замінили заднє ліве крило, також відновили бампер і це все перефарбували. Звісно, зробили технічне обслуговування, полірування, хімчистку, і зараз автомобіль просто в ідеальному стані. А тепер говоримо про комплектацію. У нас є задні парктроніки, також електропривід багажнику, який працює дуже добре, задня Led-оптика, також приїхали заводські коврики разом з автомобілем. І тепер переходимо до салону. На шкіряні сидіння з електроприводом, підігрівом, також пам'яттю. Шкіряне мультикермо також з підігрівом. Комбінована панель приладів, великий екран мультимедії, запуск кнопки, автоматична коробка передач, панорамний дах. Камера триста шістдесят, лінзована Led-оптика і виграшна ставка на аукціоні була всього чотири тисячі триста доларів. Друзі, якщо вас також цікавить Nissan Rogue зі штатів або будь-який інший автомобіль, просто напишіть нам в директі, ми з радістю підберемо для вас якісний та вигідний варіант напряму з аукціону, що до того ж з гарантією ціни під ключ.